Що чекає на Україну у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Давайте так, влада на болотах, яка приймає рішення і яка дійсно вирішує, да, чого хотіти, чого не хотіти, що там вони хочуть. А єдине, що вони хочуть сьогодні, і якщо це не буде здійснено протягом шести-дев'яти максимум місяця, вони просто захлебнуться у власному, у власній бідності, у власній інфляції, і повна буде срака з приводу грошей економіки. Тобто єдине, що вони хочуть, це відкрити потоки грошей, щоб до них вони йшли. Мабуть, це, це, про, це мова про санкції, про зняття санкцій. Це єдине, що вони хочуть. Так, ну, захлинутися, так захлинутися, непогано. Можна раніше. Чи можливі теракти у святкові дні в Україні? Так, яке у нас сьогодні число? двадцять друге. Так, можливі і двадцять четвертого, давайте так, з двадцять четвертого по двадцять дев'яте. Так, однозначно так. Дві тисячі гривень донат. Дякую, молодці. Поїхали далі. Рік змії для світу, яким він буде, головні події. Рік двадцять п'ятий, рік змії для всього світу. Що він принесе? Що він принесе? Значить, сильні світу цього, як їм вважається, вони будуть продовжувати прибирати зайвих людей на планеті Земля. Хворих, кволих, людей асоціальних. Як це вони будуть робити? Ну, тут у хід будуть йти абсолютно всі методи. Це і хвороби штучним, да, шляхом зроблені, це і закони відповідні, відселення таких людей, відсіювання таких людей, а, і це також війни.
Значить, це... А, і ще до цього. Значить, до цього наступний рік змії, він приведе до зміни, краху, на волосині буде триматися цінності. І я не кажу зараз про щось моральне, етичне, я зараз кажу про конкретні е, гроші, е, золото, брильянти. Тобто все зараз, от сьогодні, як ми з вами звикли е, до системи фінансів, системи коштів, да, і обороту коштів, воно буде висіти наступного року на волосині. Тобто через рік вже грохнеться з великим гуркітом. Що буде хорошого? Давайте так. Нас, ну, знаєте як, нас, українців, злякати чимось, ну, мені здається, вже просто неможливо. Тож і ці новини, ну, типа, буде і буде. Переживемо. Далі, що хорошого? Хорошого буде от що. Значить, у світі будуть одночасно з тим, як будуть винищувати, типу, слабких і кволих, да? Одночасно з цим, може це просто різні люди будуть робити, одночасно з цим е, буде поширюватися якесь економ-житло. І, типа, е, наступний рік він про якраз таки м, гніздо, кубло, е, житло. Тобто він дасть можливість багатьом людям, у яких її не було до того, взяти житло в, в іпотеку, там, в кредити, я не знаю, якісь нові закони вийдуть, якесь тимчасове житло, ну от щось таке, відбудова якась. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде, добре. Поїхали далі. В Україні можуть почати штрафувати до тисячі сімсот гривень за порушення комендантської години. От вони вже не знають, вони вже не знають, що придумати, як придумати, аби нас з вами обідрати до нитки. Значить, Кабмін погодив законопроект. Перебування в громадських місцях у заборонений час без перепусток від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот. А цікаво, яка це градація? Типа, е, якщо це на десять хвилин ти затримався, да, у комендантський час, це вісімсот п'ятдесят гривень. Якщо на там, о четвертій ночі тебе піймали, це тисяча сімсот. Чи від чого це залежить? В'їзд або перебування у населених пунктах, де проводиться обов'язкова евакуація, без спеціальних дозволів від п'ятсот десять до вісімсот п'ятдесят гривень. Значить, чи буде прийнятий цей законопроект штрафування при тому, що була порушена комендантська година?
Ну так, це про те, що я кажу. Вони вже не знають просто де, звідки взяти ті кошти, як наповнити бюджети, кармани і таке інше. Так, чи буде, чи буде. В написаному вигляді не буде однозначно, і градацій буде набагато менше, може навіть одна. І це не буде стосуватися або жінок, або дітей, тобто це більш про чоловіків мова буде йти. Українці з двадцять п'ятого року платитимуть, <coughs> знову платитимемо, ну ми ж багато з вами нація, так, за в'їзд до Європи. У двадцять п'ятому році для поїздок до Є С знадобиться спеціальний дозвіл ЕТІАС. Він надає право перебувати в будь-якій зоні з країн Є С до дев'яноста днів. Українці повинні будуть отримати дозвіл на в'їзд, заповнивши онлайн-анкету і сплативши збір у розмірі семи євро. Так, чи буде це діяти? Не всі країни Євросоюзу, однозначно, стовідсотково не всі. І дві країни зацікавлені найбільше у цьому законі, у цьому правилі, тому що вони хочуть фільтрувати тих, до них, хто до них приїде. Це дві країни. Тобто, умовно кажучи, із десяти країн анкет, які будуть заповнюватися, тільки дві будуть з найбільшим відсотк-, відсотком відмов. Зеленський зняв з посад послів у Китаї, Японії, Словенії, Литві, Індонезії, Кенії та Руанді. Укази оприлюднили на офіційному сайті президента. Також звільнив Сергія Кислицю з посади постійного представника України при О О Н. Замість нього призначений Євгеній Цимбалюк. Дуже просте питання для нас із вами, і що нам з того? Дуже проста відповідь – ні хера. Дякуємо. Команда Трампа стверджує, що продовжить допомагати Україні. Команда Трампа допомагає Україні.
Допомога від Штатів Україні, вона буде до дві тисячі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року. Три рази поміняється людина, яка буде ініціатором допомоги в нашу сторону. Це буде точно одна жінка і точно це буде один чоловік. Хто там третій, під сумнівом. Але ці люди будуть передавати це знам'я допомоги далі, далі, далі. Тобто аж до двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року. Норвегія оголосила про новий пакет допомоги Україні на двісті тридцять два мільйони доларів. Він включає обладнання для В М С, малі катери, надводні безпілотники, дрони, запчастини для П П О і радіоелектронної боротьби. Норвегія допомагає нам оголошеним. Красавчики. Чи допомагає нам Норвегія? Так. Єдине питання буде викликати е, зберігання, транспортування. Дякуємо. Дуже дякуємо.